Ювілейна п'ятнадцята міжнародна виставка «Деревообробка дві тисячі дванадцять» стартувала у Львові на вулиці Мельника, вісімнадцять. Форум, що відбувається щорічно, нині набрав чималих обертів. Географія учасників вражає, адже у виставці взяли участь компанії із десятка іноземних країн. До того ж, експозиція видалася доволі наочною. Відвідувачі залюбки спостерігали за можливостями презентованої на виставкових площах техніки. Кожен охочий зумів оглянути новинки технологій, винаходи у сфері енергозбереження та підвищення продуктивності. Низка цікавих заходів у рамках ювілейної міжнародної виставки «Деревообробка дві тисячі дванадцять» розпланована до двадцять п'ятого травня. Довгоочікувана подія для усіх поціновувачів американського бренду Wood-Mizer здійснилася. У Львові на повну потужність розпочав роботу авторизований сервісний центр по обслуговуванню стрічкових пил.
Це є оперативність. Доставка товару відбувається в максимально стислі терміни. Крім того, клієнти, які не мають змоги робити сервіс в себе на виробництві, вони можуть цей сервіс здійснювати прямо в нашому сервісному центрі на вулиці Городоцькій, триста шістдесят сім, і звідти ж забрати потрібний їм товар. Також йде доставка, що, звичайно, на сто двадцять кілометрів ближче від Тернополя.
Американський виробник Wood-Mizer створив одну із найкращих сервісних мереж. Стрічкові пили виготовлені за технологіями, що відповідають найвищим стандартам. Кожна пила Wood-Mizer має свій оригінальний цифровий код, який дозволяє виробникові ретельно стежити за якістю. Для пилорам Wood-Mizer немає нічого неможливого, тому саме це обладнання є оптимальним рішенням для компаній, що займаються обробкою деревини. Водночас Мост Україна пропонує розвідні та заточні станки, а також супутнє обладнання. З моменту заснування компанія Wood-Mizer виготовила більше як сорок тисяч стрічкопильних станків та реалізувала їх у сотні країн світу. Великої популярності продукція Wood-Mizer набула завдяки унікальній конструкції стрічкових пил, що забезпечує точність розпилювання, економію ресурсів та надійність. Wood-Mizer – ідеї для бізнесу, сервіс, доставка, гарантія. Як повернути старій дерев'яній підлозі вигляд нової, викласти художній паркет чи реставрувати дерев'яні поверхні, підкажуть фахівці компанії «Файні підлоги». За одинадцять років праці на ринку паркетних робіт компанія «Файні підлоги» здобула стабільну репутацію відповідальних виконавців та напрацювала клієнтську базу. Сьогодні компанія пропонує увесь комплекс робіт від замовлення паркету із доставкою до укладки та лакування.
Для укладки паркету використовуються професійні вологоміри для визначення вологої стяжки, так само лазерні рівні для е, рівні з основи.
Для шліфування паркету використовуються італійські, німецькі плоскошліфувальні машини, які дають без пилу. Кутові машинки під'єднані до пилососа і фактично робота проведена без пилу.
За бажанням клієнта фахівці зможуть виконати замовлення по художній кладці паркету. Файні підлоги – це увесь спектр робіт, незалежно від того, що потрібно покласти – масив, паркетну дошку чи навіть ламінат. За умови, якщо підлога знаходиться у задовільному стані, її можна ще й відреставрувати.
Якщо є робочий слой, це все реставрується і в кінцевому результаті використовуються технології нові, лаки, і відповідно в кінцевому результаті він гарно виглядає, нічим не гірше, ніж новий паркет.
Спеціально до початку літа ціни на увесь товар знижено на десять відсотків. Виклик майстра-консультанта безкоштовний. Паралельно виставкову естафету підхопив інший не менш цікавий спеціалізований форум «Інтердизайн дві тисячі дванадцять». У роботі виставки салону взяли участь три десятка експонентів, діяльність яких пов'язана із оформленням інтер'єрів і з використанням вишуканих елементів декору. Основна мета роботи виставки – продемонструвати можливості гармонійного поєднання дизайну із творчим проектуванням, бо, як свідчать світові тенденції, індивідуальний підхід повинен домінувати у інтер'єрних рішеннях. Чудовим доповненням інтер'єру є озеленення приміщень. Спеціально до виставки «Інтердизайн» садовий центр «Галсад» презентує діжки та вазони нідерландського виробника «Артстоун».
Це є морозостійка теплоізоляційна продукція, в якій, як ви бачите, є дренажна система, яка запобігає надлишку вологи у ґрунті. А також ця продукція є стійка до механічних пошкоджень.
Відтепер садовий центр «Галсад» є офіційним представником бренду «Артстоун». Відтак поціновувачі зелені завжди можуть розраховувати на найширший асортимент продукції, оптимальні ціни та гарантійні зобов'язання. Зважаючи на сприятливі погодні умови та пору року, «Галсад» радить реалізувати комплексні рішення для ландшафтного дизайну, облаштування балконів живими квітами, інтер'єрні проекти із використанням флористики. Адже тут ви знайдете найбільше у Львові різноманіття кімнатних рослин за гуртовими цінами. Фітодизайнери завжди порадять, який із видів рослин найкраще приживеться на конкретній площі вашої оселі, як за допомогою кольорів створити позитивне враження, продемонструвати галицьку гостинність та увагу до деталей. Усе необхідне тут, у садовому центрі «Галсад».
Галсад пропонує любі види озеленення як дому, так і саду. В нас ви можете знайти широкий вибір рослин, а також супутнього інвентаря.
«Галсад» чекає на вас на виїзді із міста на перетині автошляхів Київ-Чоп та Львів-Івано-Франківськ.
Широкий спектр колекцій ліпних прикрас із гіпсу, ідеальних для різноманітних концепцій у архітектурному оздобленні і дизайні, пропонує торгова марка «Гіпсова ліпнина». Це гладкі карнизи та карнизи із орнаментом, що оформляють периметр стелі, молдинги для декорування інтер'єру, колони, пілястри, арки, п'єдестали. При потребі виконуються індивідуальні замовлення та увесь комплекс робіт під ключ.
Ми починаємо з дизайну приміщення, тобто ми підбір ліпнини робимо повністю. Це може бути інтер'єр, це може бути фасад. Головне бажання клієнта і його бачення.
Ліпнину справедливо називають королевою малих архітектурних форм. Ліпний декор із гіпсу дозволяє втілити у життя сюжети і орнаменти будь-якої складності. Він не лише прикрашає інтер'єр, а надає йому необхідний настрій, створює особливу атмосферу. Об'ємні ліпні пано та елементи декору добре відображають гру світла і тіні, і, що найцікавіше, по-різному виглядають у різний час доби. Що стосується кольору, то тут можливості безмежні. Ліпнина дає найширший простір для експериментування, так як на ваш смак можна обрати гіпсові елементи різних форм, об'ємів та у кількості, яку потребує задуманий вами проект. Консультанти залюбки допоможуть підібрати такі елементи декору, які підійдуть саме для вашого помешкання.
Приходьте, замовляйте, ми будемо раді співпраці.